Дорогі співвітчизники, прийміть сердечні вітання з нагоди найбільшого християнського свята Воскресіння Христового. Ця важлива і радісна подія символізує перемогу життя над смертю та добра над злом. Пішовши на Голгофу, Христос явив усім нам приклад найвищої жертовності та любові до ближніх. Ми живемо у доленосний час, коли український народ з усією рішучістю заявив про прагнення до свободи і справедливості та утвердження у суспільстві істинних цінностей. День Воскресіння Христового – це свято віри та любові, любові, яка здатна перемогти все. Тому Великдень несе нам радість, оновлення та сподівання на краще, спонукає переосмислити своє життя, оцінити чистоту помислів і вчинків, стати добрішими і милосерднішими. У період випробувань нехай Всевишній дарує Україні мир та спокій. Хай ваші серця наповнюються вірою та світлом. Божих вам благословень. Христос воскрес! Воістину воскрес!